Вітання любителям винограду! Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні 10 вересня 2025 року, місто Рівне. Хочу показати коротенько стан винограднику на сьогоднішнє число. Показати, що в мене дозріло. Коротенько, правда, все не буду показувати. Хтось мене запитував, як в тебе виноград, чи щось дозріває, чи взагалі є ягода. Тож сьогодні коротенько хочу вам розказати. Думаю, що потім буду конкретніше по кожному сорту чи гібридній формі знімати якісь коротенькі відео. І так, друзі, навіть і не знаю, з чого почати. Ну, тако, більш-менш з чогось. Ну, дивіться, кущ молодий. Знімаю, друзі, вибачайте, мобільним телефоном, камера не заряджена і хочу зняти, бо хочу багато чого зрізати. Це в мене молодий кущ, це другий врожай. Це шансон. Ягодка дозріває, вже набирає цукру, вже, до речі, можна навіть зривати і їсти. Ще б хотілося її повісити кілька днів. Ось, і можна різати. До речі, цієї ночі був дощ, у нас така злива. І трошки я пробував, цукор якби впав. Ну, непогано, там бачу, передають погоду. Я думаю, що вона за кілька днів набере цукру і будемо зрізати. Це в мене пам'яті Шмільова. Дуже урожайна форма. Дуже. Це друге плодоношення, кущ молодий. Грони тут, ну, такі по 2 кілограма. Це реально в минулому році були сигналки, кілька гронок. А в цьому році це другий рік кущу, третій рік, верніше, другий врожай. Ось такі грони. Дуже. Цукор вже набирає, ще, ну так, буквально кілька днів. Дуже цікава форма. Так, ну почнемо з цього ряда. Це в мене полуничний. Полуничний. Отакі грона. Грона десь до 1,5 кілограма. Є і менші. Такі щільні грона, бачите, мокрі, бо дощі валили, мокрі ягоди. І нічого йому поки не бракує. Дивіться, тут грона, тут грона, тут грона. Кілька грон я вже зрізав. Хтось мене запитував, по-моєму, чоловік з Костополя чи з Костопільщини звідти, чи дозріє в мене полуничний. Ну, вже такий реально вже можна навіть і зрізати, і з'їсти. Непогано, непогано. Гарні є грона, я вже кілька грон і зрізав.
Ну, цей кущ в мене реально весною постраждав, вимерз повністю. Лишилося кілька грон. І це в мене що? Рекорд. Рекорд, ну, гарний, гарний. Лоза визріває, дивіться, гарненько. Все добре. Далі йде ландиш. Ну, я вам скажу, я взагалі думав, що не буде. Ви подивіться, який врожай. Ось є гарні грона, є більші, є менші. Ось невеличкі грона, такі по грам 300, 400. Ну, там десь є і більші грона. Ну, ця буде більша. Ось, але ж і так щось є. І запилилося більш-менш непогано. Тож так. Дехто писав мені в інших відео, що форма пам'яті вчителю, та вона з кісточкою, та вона така сяка, не знаю. Вона мене ніколи не підводить. Вона готова вже готова до зрізки. Цукру набрала, грона гарні. Лишаю завжди по дві грона. В цьому році навіть, так як вона підмерзла, оцей повністю ця частина середня вимерзла. Потім відбило нові бруньки, заклало нові, і дивіться, що тут робиться. От гляньте, грона такі по, я знаю, по 1,5 кіла, по кілу, кіло 300, ця грам 500 може буде. Ось. Перейшов на другу сторону швиденько. Ця форма знаходиться в мене на двоплоскосній шпалері. Вже, бачите, почали оси їсти. І тільки що я ягоду з'їв, бо відпала, то цукру тут предостатньо. Нормально з цукром. Дуже солодкий, дуже смачний, гарні грона. А ось відніється Аркадія. Аркадія в цьому році в мене трохи загорошила, як ніколи. Ось, але дозріває помаленько. Ще їй треба трошки повісіти. Ось дивіться, яка Аркадія. Дубовський рожевий. Гронки такі гарнесенькі, гляньте. Ось цей дубовський рожевий з іншої сторони. Ви подивіться, вісить, кажуть, тріскун, але він в мене, я вам хочу сказати, ну, дощик прийшовся, одна-дві ягодки є підтріскані, але ж в основному непогано. Він вже повністю солодкий. Я його, от через що знімаю відео, я його повністю сьогодні зріжу. Він вже в мене підрізаний. Чесно кажучи, не знаю як і що, але він в мене теж підмерз. Ось тут я три грони зрізав, тут була по гроні, тут одна, тут зо дві. Тобто ось там так само.
Загружений гарно був. Грони крупні, ягода крупна, вже солодкий. І лоза починає дозрівати. Ну, Юпітер, дивіться. Юпітер теж, він вже давно їсться, він вже давно висить, давно він вже дозрілий. Вон ягодка така гарненька. Ось в мене такого Юпітера кілька кущів. Ось ми вже один кущ зрізали, дружина сушить родзинки. Щось і продаємо, звичайно, люди замовляють в мене ягоду, і я не зрізаю конкретно який сорт, а нарізаю, ну, роблю типа асорті, тобто з куща. Тут дві гронки, там гронку, там гронку, і людям подобається, все пробують, і все нормально. До речі, за ціну скажу, навіть не стидаюсь сказати, бо дехто питає, по чому ти продаєш виноград. Ну, на сьогоднішній день в мене беруть виноград по 150 гривень, і я не збираюся продавати дешевше, праці багато. І поки беруть, все нормально. Ну, тут молодий кущ Рембо. Це такі сигналки в цьому році. Теж він трошки постраждав, ну таке, але це молоденький кущик і кілька гроночок. Далі у мене тут пішов Геліодор. Геліодор вже набрав цукру, пробував. Дивіться, яка гребіножка така потужна. Ось. І тут так само. Також дещо підрізав, але в основному в цьому році урожай такий. Там буквально зрізав, можу, грону дві. А дуже крепко постраждав. Дуже урожайна форма і такий гарний товарний вид нього. Ось подивіться, яка грона. Ось, дивіться. Велюр. Декому велюр не подобається. Кажуть, трава. Ну, не знаю. В мене вона завжди гарно родить, ця форма. Людям подобається. Товарний такий гарний вид. Ви подивіться, яка ягода. Ось і, до речі, дозріли. Тут у мене таких три гронки тільки було. А то, бачите, пустий кущ. Ні однієї гроночки. Все змерзло, але гарна лоза. Бачу, пішла на визрівання. Поки він в мене є, цей велюр, поки продається, їсться, то хай буде для разновидності. Тут що? Що, як ви думаєте? Правильно, байконур. Дивіться, яка байконур. Ніде ні тріску, ніде нічого.
Тут десь раніше відкрита, бачите, синіша ягода. Тут на сонечку переливається. Та сторона також вся загружена. І я вам хочу сказати, і підмерз цей байконур, підмерз, реально. Не дуже, але підмерз. І вродила. Дивіться, як лоза гарно визріває. Ви подивіться. Радію, дякую Богу, що маю хоча таке. До речі, кущ прививки. Зараз обійду. Хтось в попередньому відео запитував, як там ваші прививки, чи ростуть, чи не ростуть. Чесно кажучи, от вже по 2,5, по 3 метри лоза. Дивіться, бачите, прийнялась раз, там, зараз, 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 прийнялась два, прийнялась три. Тут також ось прийнялась, тут прийнялась, прийнялась. Далі ця, ну тут нічого немає. Ні, зелененький листочок, зараз вам покажу. Все-таки пробилась брунька, але лоза не підросла. Це також прийнялося, бачите, от прививав тут і пішло дві бруньки і дві. Ну, буду щось лишати, щось удаляти. На цій стороні прививка прийнялася, на тут також. Там, от тут нема, але тут одного сорту. Також там поприймалося. Ну, ви знаєте, щодо прививок, пізно прививав, але вже лоза пішла на визрівання, тобто, бачите, прививочки нормальненькі, нормальненькі. Тут нема, але цього сорту, тут, дивіться, гарна лоза, і десь вже метра два. Тут так само привито, бачите, нормально. Щось прийнялось, ну, такі лози. Головне довести до пуття і щоб лоза визріла, а там далі хоча б одна-дві бруньки, а там далі будемо вирощувати в наступному році. Це в мене красава. В цьому році бідненько. Хоча трошки урожаю є. Тут повністю вимерзло. Там кущ вимерз також повністю, лоза порвало. А тут цей кущ був чорний, проклюнулися брунька другого порядку. І от бачите, от такий в мене красава получився. Вже пробував солодкий. Вже солодкий. Далі покажу. Тут Калугінський Олімп. Ось він разом тут з цією красавою і теж отаке все дрібненьке. Ні, ягода крупна, але померзло, щось відбилося і отаке. Ну, будемо їсти і таке.
Кілька кущів Хеллоуіна. Хеллоуін, дивіться, Хеллоуін. Ось такий Хеллоуін. В цьому році такі маленькі гроночки. Тут такого нічого нема. Зараз я вам покажу на сонці. Тут є вже у мене кілька кущів цього Хеллоуіна. Вже набирає цукор. Ось. Як погано мобільним телефоном знімати. Ну, як є. Бідовенький в цьому році Хеллоуін, але лози багато. Аватар в цьому році, ну, лози хватає, листя хватає, але в цьому році він не дозріє. Ось така ягода. Там на тій стороні трохи є, але кілька грон. Та й таке. В цьому році дуже пізно йому було це відкриття, по-перше, потім та весна прохолодна. Соломія. Соломія. Дивіться, яка соломійка, які гарні грона, такі по сантиметра 40. Та сторона кілька грон зірвала, ця сторона вимерзла, там туди далі теж вимерзло. Отут йшов ближче до голови куща, посередині відбило кілька лозин, і ось таке, отаке воно получилося. Ну, що є, будемо переробляти, їсти. Бачите, вже нападає тут хвороба. Треба вже знімати цей урожай, бо все готово. Знаєте, Шарада УА, Міші Гречко. Вже тут грон 5 зірвано, але не суть. Дуже гарна врожайна форма. Це біля шаради, дивіться, яка знаходиться джина. Джина дуже невибаглива така форма. Зараз, може, зсередини зайду, до неї доступитися. Ага, погано. Непогано. Має мускат. До речі, така невибаглива. Грона в неї цієї форми невеликі, десь до пів кіла, 600 грам. Ягода крупна, от бачите, яка ягода крупненька. Ягода крупна. Раджу її садити початківцям і не тільки. Ну, така шарада УА, теж класно. Взяти в таку форму, як Еверест. Дивіться, яка ягода крупна, теж підгорошила в цьому році. Але ж оце, що від Евереста лишилося, хоча лоза вже наростає, бачу, гарненька, значить на слідуючий рік, десь Бог доживемо, буде відновиться кущ і буде якийсь трохи урожай.
Подарок Ірині. Тільки почав зафарбовуватись. Ось дивіться, яка ягода. Гарна ягода. До речі, мені подобається ця форма. Хочу сказати, що подарок Ірині набирається, набирається. Я думаю, якщо вересень місяць буде теплий, то вона дойде і буде все нормально. Хоча, будемо бачити, в тому році вона трошки мільдью її підхватив, вона трошки була приболівша. В цьому році, дивлюся, все чистенько, і дощики йшли, і так, і сяк, і бачу, дивіться, все чисто, гарно. Лоза вже, дивіться, яка чистенька. А це прививки минулорічні. Думав, що вони вже пропадуть, але я вам хочу сказати, вижили гарно. Дивлюсь, лоза вже визріває. Це в мене, зараз скажу, що як називається подарок Нікополю, дивіться. Кілька грон є, лоза наросла, в цьому році дало сигналки. І ну, все нормально, ягода вже солодка. Смакота. Ще одна минулорічна прививка. В цьому році дала навіть урожай. Ось це Маша. Така гібридна форма під назвою Маша. Теж вже дозріла. Лоза пішла на визрівання, бачу. Нормально, нормально, все буде добре. Чистий листок. Мільдью ніде немає, все добре. Будемо вирощувати, спостерігати. А це Ксенія. Вона що старушка, по цьому кущу вже кілька років, і вона мене радує завжди, родить. Хрустка ягода, завжди солодка. Дивіться, яка вона така переливається на сонці. Достойна селекційна форма. Дозріла. Ріжу, вже багато зріжу. Дехто викорчовує преображення, а я посадив ще один молодий кущ. Той старіший кущ вже повністю обрізаний, бо ця форма давно вже дозріла. Ось, а це ще висить. Цю так погано трошки він підзапилився. Ну, з ряду всяких причин, але ж ягода вже дозріла давно. А це молодий кущ, посадив два куща і два таких одинакових ростом, як кажуть, віком. Це рататуй. Рататуй, ось, лоза дозріває, дивлюся. А ягода тут одна грона, друга, третя, четверта, там п'ята, шоста. Ну, не знаю, чи він дозріє в мене в цьому році. Ще тут цукру маловато, але ж таке. Думаю, що буде все добре.
Кишмиш століття. Дві гронки в мене в цьому році з кишмиша. Гарно кущ підмерз. І ну таке. Дуже гарний лист, все чисто доверху. А ягоди в цьому році побачив тільки кілька грон. Дивіться, а це теж така класна форма, рекомендую. Гусар. Гусар у мене тут такий гарний, дуже гарна ягода, крупна ягода, видовжена, товарна, грона такі рихлі. В цьому році, я кажу, тут поруч кущі, такі ж століття, лівія, то от кілька кущів, то підмерзло, то от що тільки з урожаю, то це 2-3 грони. Ну таке, але цукру набирає, ще тут недовго, може тиждень повісить і можна зрізати. Ну, як завжди, лівія, бачите, ще навіть листки ці не обірвав. Лівія мене не підводить. Гляньте, як вона на сонечку набирає тут фарби. Ви подивіться. Стійка до хвороб, ягода крупна, грона крупні. Ось, ви подивіться, які грона. Зараз зайду на цю сторону. Ось, крупнюща, врожайна форма, сорт, верніше. Дуже, дуже класно. Забираю вас багато часу. Ну, ще кілька форм покажу і далі буду обзори знімати кожної форми окремо. Смакота Бачинського. Я не знаю, передає, камера не передає, але вона вся у мене загружена. Я знаю 100%, що вона дозріє в цьому році. Вона вже така непоганенька. Ось. Ну, таке. Дуже рясна, дуже пронормована, все і рясна. Ну, давайте знімемо. Вона ще не готова, але вже в процесі. Це у мене кущ альбіни. Альбіну давно вже з'їли, раннього строку дозрівання вже немає. Це пам'яті Небесної Сотні. Ось подивіться, яка ягода. Теж вже доїдаємо. Ягода крупна. Ось в цьому році Цей сорт загорошив. Тобто доїдаємо крупнішу ягоду, а мілкої, ну, от бачите, все погорошило, не було нічого. Но я хочу сказати, всі роки вона мене радувала. Ця пам'яті Небесної Сотні, цей сорт, верніше. І думаю, що буде все нормально. Дасть Бог, тільки гарний рік. До речі, привив на цей кущ пам'яті Небесної Сотні ще один сорт, ще один сорт, зелене в зелене, дивіться, все попрививалося. Ось таке, коротше. Буде в мене тут цікава пергола. Так, дивіться, тут молодий кущ цимуса. Цимус в мене в цьому році трохи пригорошив. Ну і мороз йому дав жару. Але цимус вже давно дозрівший, давно вже отакі грона ріденькі вже повирізали мої діти. Лоза визріває, бачите, гарно все визріває, все нормально. Дуже цікава форма. Тут в мене Гарольд. Ви подивіться. Тут в цьому році гронка невеликі. Хоча під забором він тут не дуже постраждав, але, ну, мабуть, вплинула і весна, і погодні умови, і все. Ну, Гарольд рясненький і вже він солодкий, його вже ріжемо. І то ріжемо. Тут дуже старий кущ, він дуже ряснючий був. Я його найбільше вирізав, бо один із перших він дозрів. І тут майже його нема. Бачите, треба листки пообривати. О, дивіться, бачите, які гарні гронка. Гарні гронка. Маленькі, звісно, але дуже смачні. Ну, давайте ще хоч щось покажу, та й буду завершувати. Це в мене Юліан. Юліан вже дозрів. Тоже, бачите, загружений він весь. Треба буде листочки пообривати. Все, руки не доходять. Супер екстра в цьому році. Вона вже солодка, солодка. Але в цьому році так якось погано запилилася, грони ріденькі. Але сама форма дуже солодка. Вона піде сьогодні на зрізку, я її всю зріжу, всю. Там мене люди просять винограду. Ой, дітям треба завести, я її зріжу, підріжу під чисту, хай лоза дозріває, та й все. Так, ще одна Форма зоренька. Ну, зоренька, вона теж. Зореньки в цьому році десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 грон. Ось. Зоренька, вроді, от тут, бачите, запилилося не дуже, а ось тут непогано. Але дуже цікава форма, хрустка ягода. Ось, рекомендую початківцям і не тільки. Міланка, гречка Міші, дивіться. Ай, вона вже мускатіку набрала, така непогана, на сонечку переливається. Тоже сьогодні хочу зрізати її всю. Ось, ви подивіться. Ви подивіться, блін, так погано вже осипається. Так погано знімати мобільним телефоном. Ну, Міланка вже дозріла. Мавка загрулька. Мавка теж, грони такі гарні, ягода крупна, такий проїновий нальот гарненький. Мавка в цьому році небагато. Ну що, таке. Ось цією формою я довольний. В цьому році, звісно, вона загорошила трохи і кілька грон. Але це красно-вишньовий голуба. Я неодноразово там і фільм знімав, по-моєму, і казав, що цікава форма. Вона така похожа до велюра, але світліша ягода. Все, вона все набрала кольору, вона вже темніти не буде. Солодка, вона вже солодка. Нудна. Дозріває, дивіться, хватило часу. Ну добре, ще один кущик покажу. Не буду забирати часу вашого. Це в мене динька. Ну, динька то взагалі бомба. І чесно кажучи, змерз кущ, повністю змерз. Реально, отак ходив і обривав. Дивіться, ще навіть сухий листочок остався. Це ж ходив і сухі листки обривав, бачите? Реально. Пустила нові пагони. І це з другого порядку з пагонів. Дивіться, який врожай. Да, гронки невеличкі, але вона вже солодка, хрустка. Лоза, дивіться, повністю визріває. Ну, я не знаю, я довольний нею. Повністю. Ну, на тій стороні ще ютал, ну, вже не буду. Буду знімати окреме відео. Дивіться, друзі, ось таке. В цьому році непогано відносно того, що було на початку року, навіть дуже добре. Можна ходити і про кожну форму розказувати і розказувати. Не хочу забирати у вас багато часу.
Я хотів показати більш-менш який стан винограду і винограднику у мене на моїй ділянці. Далі я буду постаратися робити обзори кожного сорту чи селекційної форми. На все добре, друзі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую, що підписані на мій канал. Хто не підписався на мій канал, підписуйтесь на мій канал. Всім хочу побажати гарного дня. Слава Україні!